Солодощі, новорічні прикраси, патріотичні обереги, картини і навіть мило ручної роботи. Всі ці чудеса вихованці двадцять третього ліцею імені Гурика власноруч створили, а згодом реалізували на благодійному ярмарку. На кілька годин шкільний хол перетворився на міні-ринок. Одні продавали свої вироби, інші, не шкодуючи грошей, купували, адже всі кошти мали перерахувати на потреби українських військових.
Ми не думали, що цей ярмарок буде настільки масштабним, оскільки ми не очікували такої віддачі від учнів, але учні дуже постаралися, і це став наш найбільший ярмарок, на якому ми зібрали майже шістдесят п'ять тисяч гривень.
Коли розпочався сам ярмарок, то бачивши цей власне запал наших діточок, бачивши їхнє бажання допомогти, щире бажання допомогти, тому що дійсно виготовляти оці вироби тими маленькими ручками, чи, чи, чи вироби з мила і так далі, це відповідно ми бачили, що діти цього хочуть. І вже коли закінчувався ярмарок, так, то ми розуміли, що сума буде велика, однозначно не знали яка, ну, але коли вже власне підвели підрахунки, то були приємно вражені.
Проте найбільш вражена від шкільного ярмарку волонтерка Оксана Говера, адже саме на її рахунок ліцеїсти надіслали виторг – шістдесят п'ять тисяч гривень. Телефонний дзвінок з ліцею, каже, був для неї повною несподіванкою, адже пролунав саме тієї миті, коли жінка не розуміла, де взяти гроші на необхідні військові речі.
Ми хотіли збирати гроші на сітку. У нас був колега, ну він є колега, який від березня купував ці сітки різного кольору, тобто зимові, жовті, а потім ці сітки стали дорогі дуже. Тобто білі дорожчі, ніж ті, що ми брали зелені, фактично два рази. І він каже, я просто фізично не можу потягнути. А в мене на цей час був збір. Я кажу Наталі, кажу, Наталя, може, в мене залишиться зі збору щось, щось дозберемо. І тут раптом виявляється, що мені телефонують і кажуть, ми вам даємо кошти. Я не знала, скільки коштів. Я в телефонному режимі не говорила, я сказала, добре, я завтра під'їду, тому що це була розмова ввечері, я завтра під'їду. Приїхала, вони мені називають суму, і я розумію, що в мене є ще кошти, щоб, щоб купити устилки.
Ось вони, термоустілки, які хоча б трохи зігріють українських бійців в зимових окопах. Волонтерка зізнається, замість двохсот штук, як планувала, придбала чотириста вісімдесят. Польський партнер, почувши, що ці речі для військових З С У, зробив неймовірну знижку. Тож зароблених на благодійному ярмарку грошей вистачило не лише на сімдесят вісім метрів захисної сітки, майже пів тисячі устілок, а й зарядну станцію для бійців. Тож усі теплі і необхідні подарунки від школярів вирушають на передову.
Сітка йде на запит в нашу сто другу бригаду. Дуже треба білі сітки, дуже потрібно. Чому я її взяла в рулонах і чому ми її не ріжемо, а в такому вигляді їм сьогодні вже відправляємо? Тому, тому що я зв'язалася зі штабом сто другої бригади, вони сказали, що в рулонах краще, бо вони собі по розмірах поріжуть, як їм треба. Де треба на бліндаж, де треба на машини, де куди потрібно. Вони це все зроблять, вони вже будуть бачити по розмірах. Так зручніше, розумієш, тому що ми поріжемо шість метрів, а треба буде шість п'ятдесят, наприклад.
Ось, це йде сто відсотків туди. Устилки ми е, ділимо на е, дві бригади. На п'ятдесят сьому, на сто другу. сто другу даємо разом з сітками двісті сорок штук, і двісті сорок штук іде на тридцять четвертий батальйон.
Мені дуже приємно від цього стає, тому що я відчуваю, що я щось зробив, особисто я, для своєї країни, для захисту країни, от, хоч таким способом.
На цьому, зізнаються школярі, їхня допомога бійцям не припиняється. Вважають, наразі завдання номер один для тилу – зігріти наших захисників на фронті. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.